Нова поштова марка.
Це перша марка у 2025 році, яку запускає Укрпошта.
Розкажемо, чому присвячений новий поштовий набір від Укрпошти. Деревина не продається.
Вся деревина передається Збройним силам України.
У комунальному підприємстві «Миколаївські парки» пояснили, що відбувається з деревиною після обрізки. 3 роки творчості.
Навіть не очікували, що це припаде саме на початок війни.
Асоціація «Арт-спокуса» відсвяткувала день народження. Сьогодні п'ятниця, 17 січня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко і одразу про все в деталях. Учора російська армія впродовж дня атакувала Миколаївську область дронами та обстрілювала з артилерії. Про це повідомили в ОВА. Удень була атака Куцурубської громади ударним безпілотником, а потім FPV-дроном. Також ближче до вечора російські війська з артилерії обстрілювали село Дніпровське. Як наслідок пошкоджені 3 будинки, обійшлося без постраждалих. Крім того, вночі протиповітряна оборона знищила над Миколаївщиною 2 шахеди. Уночі 17 січня російська армія атакувала ударними безпілотниками припортову інфраструктуру в Ізмаїльському районі Одещини. Минулося без жертв, але пошкоджені кілька будівель, повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. За його словами, наразі на місці працюють відповідні служби, а правоохоронці фіксують наслідки російського терористичного акту. Армія РФ сьогодні вдень атакувала Кривий Ріг балістикою. Як повідомив очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак, внаслідок влучання понівечено навчальний заклад та житлову забудову. Щонайменше 4 людини загинули. Травми дістали 6 осіб. Пошкоджені 2 п'ятиповерхівки. В одній з них виникла пожежа. У ДСНС повідомили, що рятувальні роботи тривають. У міській владі інформують, що у понеділок, 20 січня, у Кривому Розі буде оголошено День жалоби. Понад 300 мільярдів гривень складають збитки, завдані довкіллю заповідників Миколаївщини через війну. Найбільших втрат зазнала природа окупованого Кінбурнського півострова, повідомили в обласній прокуратурі. За їхніми даними, внаслідок бойових дій вогнем знищено понад 96% суходолу коси. Водночас збитки від забруднення повітря та землі у заповідниках оцінюють в 300 мільярдів гривень. Результати досліджень вже передали до експертної установи. Вони стануть доказами у межах кримінальної справи. У Миколаєві загалом системна робота по догляду за деревами та зеленими насадженнями довгі роки не проводилася. Таку заяву зробив директор КП «Миколаївські парки» Дмитро Чучмай під час брифінгу цього четверга, 16 січня. За його словами, це призвело до незадовільного стану дерев, їхньої хвороби і загибелі. Далі пряма мова.
Це стосується не тільки вулиці Соборній. Можна подивитись взагалі по місту. Дерева звисають над проїжджою частиною, заплутуються у дротах і таке інше. На жаль, сьогодні ми маємо дуже багато скарг від жителів міста по обрізці, знесенню і тому іншому. Ми намагаємось допомагати в цьому. Но, щоб ви розуміли, на сьогоднішній день це близько 1700 заявок по всьому місту.
У Миколаєві презентували новий поштовий набір від Укрпошти. Марка має назву «I'm Fine». На ній зображена інсталяція, яку створили з артефактів війни, що зібрали на звільнених територіях України. Детальніше про її значення, а також де можна придбати, дивіться у матеріалі Катерини Рупташ.
Все добре. Саме так відповідає кожен українець на питання, як справи, хоч інколи насправді все може бути зовсім не так. Саме цьому присвячений новий поштовий набір від Укрпошти, який вчора погасили у Миколаєві. Це своєрідний заклик до того, щоб не приховувати свої емоції та підтримувати одне одного.
Це перша марка у 2025 році, яку запускає Укрпошта, вона називається I'm Fine. В принципі, марка, можна сказати, присвячена кожному з нас, тому що в умовах війни кожен день починається з питання «ти як?». Да? Відповідно, назва I'm Fine – це як відповідь на питання «як ти?». Все добре, живі, здорові. Тому, власне, рік вирішили почати саме з цієї марки, і можна казати, що ця марка присвячена кожному з мешканців нашої країни.
До спецпогашення запросили урочистих гостей. Серед них голова Миколаївської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Андрій Скороход.
На цій марці зображені знаки, які простріляні, в яких є ознаки війни. Вони зняті з тих місць, де активно велись бойові дії, і це свідчення того, що відбуваються бойові дії, і щодня страждають люди. І ця марка, вона переносить той настрій, який є у населення нашої країни.
Марка створена на основі художньої інсталяції «I'm Fine», яка була представлена на культовому фестивалі Burning Man у США влітку 2024 року. Тоді своїм трагізмом вона привернула увагу усього світу, а тепер ця нова марка стала черговим нагадуванням про те, що боротьба триває.
Почав збирати марки ще в 2022 році, тому що це був офіційний донат на різні заходи і на відновлення країни підуть ці кошти. Тому так і продовжую збирати ці марки. А далі буду, коли донька повернеться з іншої країни, буду їй розповідати і показувати, яка марка до чого відносилась, що вона означала.
Тож, якщо ви також бажаєте придбати новий поштовий випуск I'm Fine, зробити це можна в усіх відділеннях Укрпошти або на їхньому офіційному сайті. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал. Це важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях і не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і телеграмі, а також заходьте на сайт TPK MAPT ТВ.
На Львівщині чоловік намагався перевезти 424 контрабандні айфони різних моделей через кордон. Правоохоронці знайшли та забрали смартфони. Як повідомили у Бюро економічної безпеки, техніку завозили в Україну, приховуючи від співробітників Держмитслужби. Під час обшуку автомобіля правоохоронці знайшли за декоративною обшивкою сховані мобільні телефони. Сумарна вартість вилученого склала 20 мільйонів гривень. Справу кваліфікували за статтею «Контрабанда товарів» Кримінального кодексу України. Деревину не продають. Директор КП «Миколаївські парки» Дмитро Чучмаєв розповів, що після обрізки та знесення дерев саму деревину нікому не продають. Її використовують для опалення приміщень підприємства, а також передають на потреби ЗСУ. Пропонуємо пряму мову.
Уся деревина, котра залишається після проведення нами робіт, використовується тільки для допомоги Збройним силам України. Це укріплення, це опалення. І також для опалення наших будівельних приміщень невелика така доля. Но вся деревина передається Збройним силам України. У нас дуже багато запитів від різних частин. Тому все йде на допомогу армії.
Миколаїв отримав ще три нові тролейбуси з автономним ходом до 20 кілометрів. Про це повідомив мер Олександр Сєнкевич. Наразі буде проведене технічне обстеження, страхування транспорту, орендування, а також обкатка. Після цього тролейбуси вийдуть на маршрути. Загалом громада має отримати 31 тролейбус до кінця травня. Нині в комунальному парку є 22 такі машини, 19 з них введено в експлуатацію і вони вже обслуговують містян. Принагідно мер запросив миколаївців опанувати професію водія електротранспорту та сідати за його кермо. Культурно-мистецька асоціація «Арт-спокуса» відзначила 3 роки. За цей час організація провела десятки виставкових проєктів, майстер-класів і творчих зустрічей, брала участь у всеукраїнських фестивалях і благодійних заходах. До цієї дати в бібліотеці імені Кропивницького відкрилася творча виставка митців асоціації. Докладніше про це у сюжеті Олександри Долматович.
Створена в січні 2022 року, за місяць до початку повномасштабного вторгнення, асоціація «Арт-спокуса» продовжує об'єднувати творчих людей вже в сучасних військових реаліях. До чергової річниці створення організації було відкрито виставку художніх робіт митців у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького під назвою «Нам 3 роки».
Сьогодні наша культурно-мистецька асоціація «Арт-спокуса» святкує свій день народження 3 роки. Ми Заснувалися у січні 2022 року і навіть не очікували, що це припаде саме на початок війни. Плани були інші. Плани були творити, займатися виставковою діяльністю, жити яскравим мирним життям.
Зі святом асоціацію привітав начальник управління культури Миколаєва Юрій Любаров.
В цьому об'єднанні «Арт-спокуса», мені здається, головне слово «об'єднання». І саме сьогодні треба об'єднуватись нам і в культурі, і в мистецтві, і в різних наших поглядах, тому що саме сьогодні єдність – це потрібно. А те, що робить пані Валентина, вона зірка культури, наша визнана, а те, що вона об'єднує різних майстрів, це дуже чудово, 3 роки вже, і саме під час війни відбулося таке активне життя і становлення цього об'єднання.
Валентина Кривцова підбила підсумки діяльності організації за 3 роки. За цей час «Арт-спокуса» реалізувала низку виставкових проєктів, провела численні майстер-класи та творчі зустрічі. Її майстри брали участь у всеукраїнських благодійних виставках, мистецьких акціях та фестивалях. В планах цього року розширювати свою діяльність.
Багато планів у нас попереду, адже у нас багато друзів, у нас багато ідей, у нас участь в грантових проєктах. І ми дуже вдячні усім, хто ці 3 роки був з нами.
На виставці «Нам 3 роки» свої кращі роботи представили 25 майстрів і майстринь, художників і художниць Миколаєва та області. Це понад 60 авторських творів з традиційного та сучасного мистецтва. Організатори заходу кажуть, творча родина «Арт-спокуси» збільшується. До неї вливаються нові митці, а завдяки асоціації миколаївці тепер мають чудову можливість познайомитися з численними талантами Миколаївщини. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Для здоров'я містян у Миколаєві на Верхньому БАМі продовжує функціонувати новий спортивний майданчик, який облаштувало КП «Миколаївські парки» торік у листопаді. Сьогодні він вже користується попитом серед молоді. Як зазначив директор підприємства Дмитро Чучмай, задля цієї мети його і встановили.
Побачити, скільки людей, які відгуки. Про нього теж дуже багато казали. Навіщо там, таке інше. Ну, знаєте, на жаль, сьогодні нашій молоді, миколаївській молоді, навіть піти немає куди, розумієте? Тому хочеться зробити такі локації, такі магніти, куди б вони могли приходити. Це не буде коштувати великих грошей якихось, так? От. Но вони будуть приходити, будуть займатися спортом на свіжому повітрі.
І на завершення прогноз погоди у суботу, 18 січня. У Миколаєві протягом усього дня буде хмарно, без опадів. Температура коливатиметься від 2 до 5 градусів тепла. Вітер переважно північно-західний, помірний. Середня вологість повітря становитиме 84%. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати та поділитися цим відео з друзями. Напишіть, яке на вас враження справив брифінг керівництва КП «Миколаївські парки» щодо обрізки дерев у центрі Миколаєва. Нагадуємо, його повний запис доступний на нашому YouTube-каналі. Та головне пам'ятайте, що найважливіше сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.